Привіт, привіт, спільното. Знаходжуся в місті Сатанів Хмельницької області на наступному об'єкті. Ось така конструкція буде тридцяти кіловатна сонячна станція на Солісі. В панельках десь буде приблизно сорок вісім кіловат. Двохстороння джашка п'ятсот дев'яносто п'ять. Буде два стола, південний схід і такий чуть-чуть південний захід. Вже хлопці один стіл приготували. Ну, молодці, хлопці перший раз роблять. Замовник сам знайшов собі хлопців, які зроблять йому конструкцію. Так що похвально, рівненько, класно це все. Тільки но закінчать. Вже інвертор ми купили, панельки завезли. І це. І я приїду на два-три дні і це все вже обв'яжу, змонтую. О, хлопці відпочивають. Так що так, так що спочатку е, господаря дружина була проти, переживала, бо їй цибулю вимнуть, картоплі їй буде мало, города їй буде мало, ну, але вже вспокоїлась, побачила, що дійсно буде мати з того прибуток. І погодилась, і якби робота в нас пішла. Е, сонячну, самий стіл сонячний робили, е, дотримувались якби землі, не рівняли її по рівні. Як йшла поверхня, так і до поверхні ми пристосували конструкцію. Ну і так. І тут ще буде ще один стіл, південно-західний. Тут трошки замовник живе при долині. Е, Сонечко зимою тут буде швидше заходити, швидше буде темніти, буде пропадати сонячна активність на панельки. Ну, але за рахунок того, що ми е, з-, трошки по панелям маємо перегруз, то я думаю, воно це все компенсує. Ось так. Так що ставте собі, інсталуйте собі, інвестуйте самі в себе. І будете мати з того якийсь кошт. Так як сказав власник, що не буде пізніше зеленого тарифу, вона себе відробить до тридцятого року, а пізніше буде мати електричне опалення. Він зараз електрикою опалює, буде мати для кондиціонера, для енергії і взагалі так для свого комфорту буде мати електроенергію свою. Всім всього доброго, підписуйтесь на канал. Слава героям!